Як смачно та дешево поїсти у Нідерландах? Тримайте від мене лайфхак, підписуйтесь, тому що тут все про життя у Нідерландах, цікаво та корисно. Всім привіт, мене звати Зінфіра, і я зі своїм чоловіком відправилася в ресторан китайський, де працювали саме китайці, і ми насолоджувалися їхньою культурою, їхньою їжею, дуже обожнюємо це. І коштувало це задоволення на одну людину тридцять п'ять євро. Але на протязі трьох годин ти можеш їсти скільки ти хочеш, пити скільки ти хочеш. І насправді ти з'їдаєш <laughs> набагато більше, ніж ти заплатив. Тому що в середньому одне блюдо в Нідерландах коштує від двадцяти євро, а ми з'їли набагато більше, випили набагато більше. Тому такий варіант я дуже рекомендую. Що це таке і де його шукати? Це насправді дуже популярна історія в Нідерландах, а саме шведський стол. Просто шукаєте поруч з вами. Я була в таких ресторанах і в Роттердамі, і в провінції Зеландії, і в Амстердамі. Тому просто вбивайте в Google шведський стол та насолоджуйтесь.